Показують найкращі твори ковалів. Упродовж фестивалю ковальського мистецтва «Залізний лев», який тривав у Львові у жовтні, майстри із різних міст України просто неба створювали мистецькі роботи. Тепер їх показують у музеї ідей. Тема цьогорічного «Залізного лева» – «Від руки рука». Кожен коваль мав із заготовки у формі руки створити філософський витвір. Родина Іватьо, Роман, Ігор і Христина створили музичну руку і присвятили роботу дню народження Дударика, у якому співали ці ковалі.
Тут є ноти вибиті, викарбувані. Це є ноти з пісні, тобто тема, сама пісня «Діду мій дударику», тобто що символізує саме власне цей хор. І ця рука – це якби рука нашого диригента Миколи Лукіча Кацала <laughs> з камертоном.
Усі варіації на тему рук майстрів із різних куточків України склепають в один твір, який подарують Львову.
Члени товариства Залізного Лева вже будуть монтувати якби ці всі руки. Нам ще невідомо, скільки їх буде. Монтувати в якусь таку монументальну, можливо, що панового типу, ніби панно настінне, ну, можливо, що в якусь скульптурну таку композицію.
Цю композицію виставлять у центрі міста, як і карту України, яку викували на попередньому фестивалі.